Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, давайте е, розглянемо глибинні речі і е, літературні речі. Тому є три е, дисципліни в школі. Я думаю, що наше там керівництво освітнє цього, мабуть, не розуміє, які є е, світоглядними. Це історія, географія і література. Так. І ось поговоримо про літературу, а конкретно про великого русского поета Некрасова. Так. Його вивчають в школі, я вчив, мене примушували вчити ці всі речі, але, виявляється, мене вчили не того. І тільки зараз я розумію е, ну, реальну сутність цієї людини, яка вимушена була е, приховувати власну сутність. Так, у цій е, Росії матушки. Так ось, що він написав? Ось всього чотири рядки простих. Наконец, из Кенигсберга очутился я в стране, где не любят Гутенберга и находят вкус в дерьме. Так, выпил русского настоя, услыхал ядрена мать, и пошли передо мною рожи русские плясать. Тут що не рядок, то унікальне пояснення сутності Московії і московитів андрофагів, яку в нас донині багато хто не второпав, ну і як е, казали в, той, в тій же імперії зла і країні дурні в Радянському Союзі, якщо чоловік ідіот, так це надовго. <laughs> Так, так. Так ось, давайте почнемо з самого початку. Наконец-то з Кенігсберга. Ну, Кенігсберг – це в перекладі з німецької означає Королівська гора, так, столиця Східної Прусії, яку московити, коли її окупували, так, перетворили на Калінінград. Ви уявляєте, яке знущання оцим, це цивілізоване, це чудове місто, яке зараз, вибачайте на слові, абсолютно засране московитами, і всі ті міста німецькі, які були вилизані, які були високо <clears throat> цивілізованими, в що вони перетворили його? От. Оці московити андрофаги, все це. І назвати це місто, так, де Кант <laughs> свою філософію просував, де він працював і все останнє. Назвати Калінінградом ім'ям отого паршивого Не хочу називати його так, як він справді є, Калініна, отого дідка, так, із бородкою, так, класичний угрофін, назвати оце місто чудове. Більшого знущання. Це могли тільки московити андрофаги. Захопити територію Німеччини. І те, що вони роблять зараз з Україною, перейменовують ім'я, перейменовують назви оцих всіх міст. Так. Повертають взад, повертають к і істокам, так, московитів андрофагів. Так ось, ну, добре з Кенігсберга. Очутился я в стране, где не любят Гутенберга. В чому тут проблема? Хто такий Гутенберг? Це та людина, яка винайшла, німець, який винайшов книгодрукування. Геніальна людина. Так. Але в Москві її не люблять. Хоча оця <clears throat> класична брехня московитів андрофагів, вони оголосили Радянський Союз імперію зла і е, країну дурнів наиболее читающей страной мира. Ну і корисні ідіоти на Заході повірили в це. Вони... Чому? Та тому що ну, ну, ніби ж для цього є підстави. Ну. Мільйонними тиражами виходила газета «Правда», журнал «Комуніст», блокнот агітатора і всі інші. Це страшне щось. Мільйони, десятки мільйонів. Твори Леніна, Карла Марла, Фрідріха Енгельса, там, е, Сталіна, Йосі і, і всіх інших. Все це виходило десятками мільйонами. І на Заході корисні ідіоти вважали, що це ж люди читають. Ну а навіщо його друкувати, якщо його не читають? А його ніхто не читав. Я пам'ятаю, в останні роки існування Радянського Союзу я забрів в туалет райкому партії. І там на, на цвяху при, прибитому висіли листки з блокнота агітатора. Тому що туалетного паперу не було. Це найпередовіша країна. Дупа є, лайно є, а туалетного паперу немає. <laughs> Оце то Радянський Союз, я вже не кажу про існування там, про відсутність існування. Так. Отрицательное существование масла, <laughs> колбасы, сыра, туалетного бумаги, паперу, так, і, і все таке інше. Отже, наконец из Кенигсберга очутился, наконец из Калининграда очутился я в стране, где не любят Гутенберга и находят вкус в дерьме. Так, ну от вони, москови, ну, розкриває сутність, читайте, не просто читайте, а розумійте. Так.
Находят вкус в дерьме. Це московити. Вони як нах- знаходили, так і знаходять зараз. Так. Выпил русского. На... Ну, що, що- що таке русский на- напій? Це не горілка і не водка, а брага. Тому що водка — це вкрадено у поляків, чиста вудка виборова. Так. Це в них, ну, нема ж нічого свого. Абсолютно, ну, к- к- крім лайна. <laughs> Так, оце все своє. Так. І, м, і услыхал ядрёна мать, ну це класика, ну так уявіть собі про матір свою отак говорити. Де це ще є? Я пам'ятаю, як е, е, в, в нашому місті, яке було напічкано цими всіми військовими частинами, е, цей е, У- узбек, який звільнився на е, вокзалі, е, лупасив московита Андрофага. Так. І всі там кинулись розборонять їх і все. Він, а він кричить: "Он сказав ядрёна мать". Так. Тобто на, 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 на мою матір він отак сказав. Так, я його уб'ю. І все таке. А для них це нормально. І нормально абсолютно, тому що це повсякденна діяльність. Ну і нарешті на завершення. И пошли передо мною рожи русские скакать. От тепер ми нарешті о, на цих полонених московитах, якщо хтось має, звичайно, більше однієї клепки в голові, дивиться, не просто дивиться, бачить і бачить різницю між е, е, обличчями українських солдатів, так, тих загиблих, фотографій, все. Це ж європейські обличчя. Так. Звідси пішла індоєвропейська раса. Так. Це європейські обличчя. Так. А там рожи русские скакать. І ми бачимо це все е, деградовані угрофінські, е, ну, скажімо так, е, московитко-андрофажські фізіономії.